Зараз з нами на зв'язку Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Ніно, Ніна Петрівна, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Міжнародна конференція в Лондоні з відновлення української економіки, яка проходила двадцять першого — двадцять другого червня. Ми пам'ятаємо попередню конференцію, яка проходила в Лугано, і якось так хотілося б, щоб в цей раз, цього разу результати цієї конференції були набагато кращі. От підтвердіть або спростуйте мої сподівання, будь ласка.
Ви абсолютно праві, що всі чекали від цієї конференції по відновленню України більше, більшого прориву і навіть, знаєте, більшої такої професійності з українського боку, тому що на конференції в Лугано ми багато бачили якби упущень і про це дуже довго говорили. Тобто ми пояснювали, чому конференція в Лугано така була собі якби представленням України зовсім в іншому світі, чим нам би хотілося тут експертам, економістам, які працюють в Україні. І що ми побачили в Лондоні? Я, по-перше, скажу свою відразу реакцію, тому що саме в середу в Комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики розглядався проект закону вісімдесят чотири нуль один. І ми з самого ранку були зайняті тим, що обговорювали із представниками влади, які безапеляційно збиралися голосувати за впровадження норм, які шкідливі для бізнесу, які якраз навпаки не роблять привабливими інвестиції в Україну. Ми цілий день були зайняті тим, що боролися за майбутнє економічне в Україні. І тут представлення Україною нібито якби позитивних сторін, з якими можуть інвест... чому інвестори можуть зайти в Україну. Мене дуже здивувало, я переглянула насправді ввечері виступи і була здивована тим, що там відбувалося. І відразу про це написала. Тому що ми маємо, як на досвіді інших країн, робити такі конференції, які би точно були привабливими для іноземного бізнесу, для інвесторів. Це майбутнє нашої країни. І ви знаєте, в нас ще в грудні почалися такі курс рекомендацій, лекцій з нами проводити спеціалісти, які відновлювали після Балканської війни країни. І, до речі, зіткнулися з багатьма проблемами, і я про це також уже неодноразово говорила, на чому вони е, застерігали, на чому загострювали свою увагу, це про те, що ми маємо Визначитися про пріоритетні галузі економіки. Ми маємо е, собі зробити таку, такий висновок, що ми не маємо повертатися в економіку, як вона була до широкомасштабної війни. Ми маємо переосмислити, і у нас це є можливістю для нового ривка, то, чого ми не зробили, там, починаючи з дев'яностих років. І що ми бачимо зараз на конференції уже в Лондоні? Абсолютно знову українська команда нічого із там досвіду попередніх сучасних війн, із аналізу, який можна зробити зі стану економіки, ресурсів і майбутнього е, в Україні, не зробили. Тому я зараз якби думаю, що ми маємо докласти ну, велику кількість зусиль для того, щоб хоча б ті тенденції, які у нас мають місце бути, от те, що я говорила зараз, комітет говорить, наприклад, про збільшення фіскального тиску, нічого не говорить про те, щоб інвестиціям в Україні працювалося легше, щоб у нас була забезпечена прозорість, щоб у нас ефективно працювали всі контролюючі органи, щоб вони були сервісними, а не тими, які завдають виключно клопоту інвесторам. І тому питань дуже багато. Якщо говорити зараз все по розділам, які мала би там представляти, надавати бачення Україна України в майбутньому, ми цього не побачимо.
А така що представила українська делегація? Це відновлення чого? Відновлення доріг, відновлення тих заводів, які зруйновані Російською Федерацією на окупованих територіях, ну, можливо, в майбутньому вже звільнених. Чи що? Чи якусь іншу все-таки треба було представити стратегію, більш інтегровану до навіть тих самих інвесторів? Ну, мені здається, що нікому зараз не буде цікаво із наших західних інвесторів для того, щоб відновити е, якісь металургійні підприємства чи сировинні підприємства. Адже, ну, який, який сенс в цьому е, вкладати величезні кошти, якщо можна щось іншу, якусь альтернативу запропонувати?
Ви абсолютно праві. Абсолютно нової альтернативи по ключовим галузям економіки не представили. І абсолютно очевидно, що зараз діючий в Україні великий бізнес має вплив на формування навіть тієї політики, з якої поїхали представники в Лондон. Але от серед виступаючих по економіці я хотіла би задати питання. Серед них є хоч одна людина, яка створила хоча б одне робоче місце, заплатила з цього робочого місця податки або знає насправді про е, проблеми, як зараз працює бізнес в Україні. Абсолютно очевидно, що е, люди, які далекі від цього, почали е, представляти майбутнє країни, ну, справді погоджуюсь з тими словами, які вже сьогодні написали, якби не боячись, мабуть, таких висновків робити, про те, що зелена енергетика, зелена металургія і зелене, зелений аграрний бізнес – це не те, що потрібно нашій країні. Абсолютно очевидно. І будувати знову економіку на трьох стовпах олігархічних і дуже впливових, які є на сьогодні, це дуже велика помилка. І замість цього мала би країна запропонувати інші, інше бачення, там, де можуть бути нові технології, там, де може бути глибока переробка, там, де може бути задіяна велика кількість робочої сили, яку треба повернути в Україну, там, де може бути велика кількість кваліфікованих наших українських громадян, які ми маємо повернути в Україну, і в таким, таким чином буде забезпечено високий попит в Україні на ту продукцію, яка буде тут вироблятися і е, продаватися в тому числі і за кордон. Тому е, такої стратегії не було запропоновано. Отже, все, що говорилося, на що може бути запрошений іноземний інвестор, бо те, що ми проговорили, зелена енергетика, зелена металургія і зелена аграрна галузь, у нас є свої і великі ем, якби власники цього бізнесу і великі групи, які навряд чи дадуть можливість, і там є місце іноземному новому інвестору, а туди, куди може прийти справді новий інвестор з великими вкладеннями, цього не було продемонстровано. На жаль, знову, можливо, бізнес з великими грошима, який міг би працювати в Україні, не почув отого, тієї зацікавленості, а що зараз продає Україна, як вона себе продає, що може бути цікавого в Україні для того, щоб бізнес прийшов. Запам'ятайте, бізнес цинічний, він приходить туди, де він може заробляти гроші. І на цьому має бути сконцентрована увага наших урядовців, коли вони собі їдуть на такі конференції. Бо якщо ця конференція була для того, щоб просто попросити гроші, то гроші просять якби в держав в інших місцях, це на рівні міждержавних відносин і точно не на таких конференціях. А ці конференції мають бути призначені, щоб представити цікаве або сказати про те, що ми подолаємо ті негативні наслідки. Інформація, яка зараз є про Україну, вона вже вийшла абсолютно на міжнародний рівень про ті порушення правил гри, які відбуваються в Україні, з тим, як ми будемо їх припиняти і що ми можемо запропонувати інвестору. Тобто законність, порядок, абсолютно послідовність, можливість працювати, і держава не буде втручатися в господарську діяльність, забезпечить відповідальність по закону державних органів, всіх інституцій. От, от це елементарні речі, про які мали би говорити вже.
Ніна Петрівна, дуже вам дякую за цей коментар і за роз'яснення, і що долучились до нашого ефіру. Друзі, Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, долучалась до нашого ефіру.